Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні я анонсую навчання від команди YouTeam, курс під назвою You Profit. Нагадую, що наша команда займається арбітражем трафіку на YouTube. Якщо коротко, то ми створюємо продаючі відео, потім оптимізуємо їх, просуваємо в топ видачі на YouTube, звідти отримуємо органіку, яку і наливаємо на партнерки, а партнерки нам платять комісію з продажів. Для тих, хто не в темі і хоче дізнатись більше взагалі про все це, чим ми тут займаємось, то десь ось тут зараз вилізе відосик про арбітраж трафіку на YouTube з нуля, перегляньте обов'язково, а потім повертайтесь до цього відео. Повертаємось до анонсу навчання. Курс You Profit був створений спеціально для новачків, тобто людей, які ще не розібрались, чим вони хочуть займатись, от побачили, що є така тема, як YouTube, а платити за якесь дороге навчання, ну, не хочеться, так? Потрібна базова інформація, щоб потрапити взагалі в цю історію, зрозуміти більше інформації, як створювати канал, яку нішу обрати, який контент створювати, як заливати, як оптимізувати. Ось ця вся база буде в цьому курсі. Давайте розглянемо більш детально, які будуть уроки і що вас чекає на курсі. Зараз на екрані ви бачите майндкарту, де зібрані всі уроки, які будуть на курсі. І давайте розглянемо детальніше. Перший модуль – модуль вступ. Тут ми оглянемо взагалі курс, розповім вам про цілі курсу, про те, що я хочу від учасників, про те, які взагалі цілі можуть бути у вас і які цілі в мене, щоб ви розуміли, що ми не тільки будемо працювати в рамках цього курсу, мені цікаво, щоб ви все-таки створили свій канал, вивели його на прибуток і потім потрапили до нас в команду. Тому ось так. Урок два. Переваги та виклики YouTube. Поговоримо про YouTube, порівняємо його зі всіма іншими соцмережами, розповім вам про те, чому ми обрали саме YouTube, чому варто з ним працювати, чим він кращий від інших соцмереж, або чим він гірший від інших соцмереж, тому що, ну, не YouTube єдиним, є ще дуже багато моделей роботи YouTube плюс Telegram або YouTube плюс Instagram, про це будемо говорити вже на курсі. Модуль два. Перші кроки у заробітку на YouTube. Тут ми будемо говорити про вибір ніші та оферу, ви зрозумієте, як працювати з партнерками, ви зрозумієте, що можна створити ще свій продукт, яким можна монетизувати аудиторію вашого каналу. Урок чотири. Створення продаючого контенту та воронок продажів. Тут ми обговоримо, який має бути сценарій, такий, щоб конвертував перегляди в ліди. Також поговоримо про те, як створювати базові воронки в рамках YouTube, які будуть перенаправляти ваш трафік з відосів, які збирають трафік, на відоси, які будуть продавати вашій аудиторії. Урок п'ять. Інструменти для роботи з YouTube. Ми, ми обговоримо всю базу, якою ми користуємось, ви дізнаєтесь про систему аналітики, про те, де створювати прев'юхи і так далі, і так далі. Буде все про інструмент. Урок шість. Пошукова оптимізація. Тут ми вже будемо говорити більш детально про те, як оптимізувати відео, так, щоб вони з більшою вірогідністю виходили в топ видачі. Модуль три. Оптимізація, монетизація та оптимізація прибутку. Ми підберемо партнерку, з якою варто працювати, ну і потім будемо оптимізувати наш прибуток. Як ми це будемо робити, буде вже в курсі. Базові принципи, урок вісім, базові принципи створення інфопродукту. Ми розберемо, чи взагалі зможете ви створити інфопродукт навколо того товару чи продукту, який ви продаєте, і якщо зможете, то ви зможете запустити цей продукт і продавати на свою аудиторію в рамках YouTube, користуючись і залучаючи тільки органічний трафік. І останнє – це бонус вартістю п'ятдесят доларів. Про нього ми вже будемо говорити в рамках курсу, зараз я не буду розповідати, що там таке, але учасники точно оцінять. Тепер детальніше про формат курсу. Після того, як ви сплатите за навчання, вам на пошту прийде лінка на закритий телеграм-канал, де і будуть всі відео. Як ви здогадались, навчання буде в відеоформаті, будуть записані відеоуроки, кожен зможе в будь-який момент зайти, переглянути і здобути важливу інформацію для себе. Стосовно тривалості доступу, ми не будемо нікого обмежувати в плані днів, наскільки ми даємо доступ до матеріалів. Тому що, ну, я вважаю, це не дуже справедливо, якщо ви за щось заплатили, у вас має бути до цього доступ завжди. Ви можете викачати ці відеоуроки собі на компа, або можете просто їх дивитись в рамках Телеграму, тому що з нього ви не будете видалені ніколи. Тепер про ціну. Базове навчання і курс You Profit буде недорогим, тому що ми його створили для новачків, а новачки – це люди, які тестять. Їм важливо просто зайти, дізнатись базову інформацію і зрозуміти взагалі, чи готові вони віддавати свій час YouTube, чи можливо в них будуть інші якісь проекти і на YouTube вони свій час витрачати не хочуть. Тому для таких людей буде не шкода заплатити цю суму коштів для того, щоб просто потестити і зрозуміти, твоє це чи не твоє. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Надіюсь, ви прийняли для себе рішення і зрозуміли, чи варто вам працювати з YouTube, чи не варто. Якщо все ж таки ви зацікавлені і хочете пройти навчання від команди YouTeam, то посилання на курс буде в описі під цим відео, або якщо ви дивитесь це відео вже у нас на сайті, то переходьте в розділ тарифи, дізнавайтесь ціну, оплачуйте і чекаю вас на навчання. Дякую за перегляд, до зустрічі!